Я пробігла 10 кілометрів, свої перші 10 кілометрів в рамках марафону в своєму житті. І це було незвично.
Я не можу повірити.
Всім привіт! Мене звати Юлія VOLKONS'KA, рада вас вітати на цьому каналі VOLKONS'KA. Ми з вами в новій локації. Сьогодні записую це відео з Пальма де Майорка. І це відео буде не просто так звідси. Я пробігла 10 кілометрів, свої перші 10 кілометрів в рамках марафону в своєму житті. І це було незвично. <laughs> Тому що я не можу вам сказати, що це було супер класно, це було незвично. І зараз вам розкажу свою історію з цим, тому що в інстаграмі, коли я виставила, було багато питань. Дякую всім за привітання, дякую всім за те, що ви мене підтримали в цьому. Я нікому не розповідала, що я буду бігти 10 кілометрів. Це була якась така моя власна гра, з якою я намагалася впоратись останні 2 місяці, мені здається, підготовки до 10 кілометрів. Це було непросто, я вела щоденник, тому в цьому відео будуть невеличкі вставки з цього щоденника.
Майже 4 кілометри. Я поки що взагалі не знаю, як пробігти 10, але я це зроблю.
Але можу сказати, що відчуття після просто вартували кожної пробіжки, кожного інвестованого мною часу в те, щоб бігати. Тому що я, розказуючи свою історію, я ніколи не була спортивною людиною. Хоча під час пробіжок я зрозуміла, що до 14 років я дуже багато танцювала, ходила на різні танцювальні кружки і дуже багато займалася по факту спортом. У мене він був в житті, але потім якось я про це забула, і ось на дуже багато <laughs> років спорт зник з мого життя. Я намагалася ходити в тренажерний зал, і це було місяць-два. Якийсь час я використовувала велосипед, і мені дуже подобалось їздити на велосипеді, але потім щось сталося, я не знаю, в мене не було часу, і я перестала це робити. Я навіть пробувала колись бігати, але потім впала, тому що я вибігла ввечері вночі, виявилося, що там якісь ремонтні роботи були, я впала в цей цемент, зруйнувала свою <laughs> форму тоді, яка мене дуже надихала бігати, і вирішила, що це знак, що мені не треба бігати. І я постійно про це думала, тобто в усіх моїх блокнотах, в усіх моїх списках було бажання займатися спортом регулярно, бути в цьому дисциплінованою, і мені дуже подобалась ідея бігу. Мені взагалі подобаються люди, які бігають, в мене в оточенні є багато досить людей, які займаються цим спортом професійно, які бігають марафони.
і які закохані в цей вид спорту. І тут у мене подруга влітку мені каже, у нас є традиція кожного року зустрічатися в Італії. І вона каже, я приїду в цьому році в Турин, тому що там буде забіг, і я якраз пробіжу півмарафон, ми з тобою проведемо час. Я кажу, клас, супер, мені подобається. І я їй кажу, слухай, а може я з тобою пробіжу 10 кілометрів? Це було б прикольно, ти півмарафон, я 10 кілометрів. Вона каже, клас, готуйся, реєструйся і побігли разом. Але я почала готуватися, я вибігла один раз, мені було так важко, мені було так складно. Я вам розповідаю це, тому що я знаю, що ті, хто буде <laughs> дивитися, вони плюс-мінус в схожій зі мною історії. Тому що ті, у кого спорт – це частина життя, вони навряд чи будуть дивитися це відео, в них все окей. А ось ті, у кого спорт – це взагалі різні всесвіти з ними, ось це відео для вас. Так ось я тоді здалася, я зрозуміла, що мені дуже важко бігати, це було літо, дуже було жарко, мені треба було дуже рано вставати, а я не дуже така людина. І я вирішила, що я не встигаю підготуватись, я не буду бігти. І я тоді не пробігла ці 10 кілометрів, вона бігла сама півмарафон. Але коли я прийшла туди забирати цей пакет учасника, потім зустрічала її на фініші, під час ось цієї всієї підготовки мене так надихнула атмосфера, яка відбувалася там під час цього марафону. Я подивилась на всіх цих людей, яких підтримують близькі, як їх зустрічають, як всі радіють, коли вони добігають ці останні метри. Грає класна музика, багато людей, багато такого якогось вайбу, того, що їх всіх, цих людей, вони не знайомі між собою, вони приїхали з різних країн, хтось з різних міст, але їх всіх об'єднує якась одна ідея, мета, ціль, захоплення. І ось це єднання мене тоді підкорило. Я насправді, коли чекала Діану з півмарафону, я зрозуміла, що я хочу бути частиною цього. Мені настільки було кайфово в цій атмосфері, враховуючи, що я не бігла, що я думаю, боже, а як мені буде, коли я буду бігти, коли це буду я частиною цього всього. І тоді ми домовилися з Діаною, ми відразу знайшли марафон, який буде проходити в Пальмі. Ми розрахували плюс-мінус, що там по часу мені буде зручно підготуватися, їй буде зручно з усіма її планами. І ми знайшли на 23 березня марафон на Пальмі. І це було на початку грудня, ми домовилися, що ми будемо бігти. Я знала, що я вже біжу, я ще не зареєструвалась тоді, але я знала, що тут я вже не здамся, я добіжу, <laughs> хоч якось, але я добіжу. І стаються певні події в нашому житті, що грудень, січень, я майже не можу готуватися, в мене немає ні часу, ні бажання, ні сил, взагалі нічого. Мені здається, в січні я вийшла на одну пробіжку, Мені було дуже важко пробігти там ці 1,5 чи 2 кілометри. Я повернулася і думаю, ну все, ну напевно, я на цей раз теж не впораюсь. Але потім я якось, у нас вже в мене стало більше часу, і якось емоційно мені треба було себе витягати. І я така, окей, я спробую готуватися. Я знайшла в Nike Running Club тренування підготовки до 10 кілометрів на 8 тижнів. Я розрахувала, що якраз у мене плюс-мінус 8 тижнів є, щоб підготуватись. І в лютому я почала тренування. І після другого тренування, на другому тренуванні я впала знову. Це був дощ, після третього, мені здається, кілометру я падаю, і я розумію, що, можливо, це щось у мене в голові, неврологія, я не знаю, що завгодно, але це дуже дивно, що вже другий раз я знову впала в рамках того, що, ну, якби я бігаю, все повинно було окей, а я на рівному місці просто падаю. Але я встала, тоді дійшла додому і зрозуміла, що я ще декілька разів вийду на пробіжки, якщо я впаду, я піду просто перевірятися. І не буду бігти, тому що, напевно, в моєму організму це не підходить. Але якщо я зможу бігати і не падати, <laughs> це дуже дивно звучить, але якщо ви знаєте мене, я прям з падучих людей. Раніше взагалі завжди я падала десь на рівному місці. І якщо я зможу пробігти, якщо я зможу бігати без падінь, я буду бігати. Я впораюсь з цим. І я почала потрошки з цією програмою, там різні типи тренувань є, на різну дистанцію, на різні кілометри, я почала бігати. І я не можу сказати, що мені ставало легше кожен раз, мені ставало тільки складніше, але я для себе прийняла декілька рішень, що я пробіжу ці 10 кілометрів, а потім прийму рішення, що я буду робити з бігом, чи залишиться він в моєму житті, чи ні, але мені треба дійти до ось цих 10 кілометрів, які я запланувала. Друге рішення було, що я нікому не розповідаю про те, що я бігаю, знали тільки декілька людей близьких, але навіть вони, ну, мій хлопець, чоловік, він, звичайно, знав і мене дуже підтримував, він знав про всі мої тренування, а всі інші люди, це буквально що 2-3 <laughs> людини, які знали, що я тренуюся, окрім Діани. Я не розповідала про тренування, я нічого не розповідала, взагалі нікому нічого не розповідала. Ну, від чоловіка, з яким я живу, я не можу це приховати, від там мами я теж їй розповіла, але так, дуже в двох словах. Більше я нікому не розповідала, ніхто з друзів не знав до останнього, що я буду бігти 10 кілометрів, і для мене це було дуже важливо зберегти це для себе. Прям зробити це таким своїм власним челенджем, і вже будуть мене питати, ну що там 10 кілометрів, як тренування, а мені треба буде відповідати. І ще другий момент, що я коли розповідаю комусь щось, що я хочу зробити, ось з книгою так було, <laughs> ну наче повинно мотивувати, але з іншого боку, ти наче розказав і вже закінчив цю справу, все, тобі вже не треба її робити. Загалом, Мій життєвий досвід мені підказав, що мені не варто нікому нічого розповідати, тому я залишила це собі і сама готувалася до 10 кілометрів. А в лютому я дуже багато бігала, я набігла для людини, яка, знову ж таки, не займається спортом, 28 кілометрів. Це для мене був супер рекорд, дуже зручно в Nike Running Club. Я взагалі рекомендую. Є більш професійні додатки, Strava і інші. Ви можете обирати інші додатки. Але ось Nike Running Club мені дуже сподобався, що він прям для новачків класно зроблений. Дуже класний тренер, дуже приємний, гарні програми продумані, які легко бігати, відносно легко бігати. І є віджит на айфоні, ти можеш дивитися, скільки кілометрів ти пробіг в цьому місяці. І це мене дуже мотивувало. Кожного разу, коли я виходила там на пробіжку 3-4 кілометри чи 6 кілометрів було дуже важко, 5 кілометрів було подолати дуже важко. Я виходила і я така: Юля, ти вже пробігла там 18 кілометрів в цьому місяці. Ну що ти, 5 не пробіжиш? І я кожного разу собі нагадувала, скільки я вже пробігла, що мені там ще ці 5 кілометрів це не так багато, це не так складно повинно бути. Тому я ось в лютому пробігла 28 кілометрів, і мій чоловік подарував мені бігові кросівки. Біг – це дуже травматично насправді для організму, тому дуже важливо потурбуватися про своє здоров'я і купити гарні кросівки.
Перша пробіжка на Палермо. Чао.
В Палермо я вже поїхала з новими кросівками і вирішила, що я буду бігати і дуже активно буду цим займатися там. Я прям прибігла, в мене була дуже важка дорога, але я прибігла і прилетіла в Палермо і пішла бігати. Я спеціально обирала готель біля морячка, щоб я могла виходити і бігати. Це було дуже надихаюче, дуже класно. Мені було важко бігати, але я так кайфувала від того, що я це зробила. Знаєте, цей момент, коли ти в процесі ненавидиш все, що з тобою відбувається, але коли ти добігаєш до кінця, ти такий: то, так це було нескладно, я зміг це зробити.
Третя пробіжка в Палермо. Да. Всього я тут пробігла 8, десь 10 кілометрів за 3 дні. Насправді мені подобається цей режим. Я супер втомлена, але це ж такий кайф, коли ти пробіг зраночку до морячка. Зараз повернешся, підеш в душ, вип'єш водички. Оце все я люблю більше, ніж саму пробіжку.
Все, супер. І це насправді потім багато в чому в житті проявляється. Ось цей підход, що тобі здається щось дуже важким і великим, але ти починаєш це робити і такий: Проходиш кожен етап, дивишся назад, такий, так це було не так вже й важко, як мені здавалося в моменті. І в Палермо я пробігла на 8 березня свої перші 8 кілометрів.
Мої перші 8 кілометрів Палермо.
Я була дуже щаслива. Я така, ну якщо я змогла пробігти 8 кілометрів, і це було ще якось так більш-менш приємно, взагалі ось ці регулярні тренування в Палермо в нових кросівках мене дуже підтримали. І тут я повертаюся додому з температурою 39.
Температура, насморк, кашель, чихаю, погано, жах. А в мене скоро біг.
Хвора, і на 10 днів вилітаю взагалі з життя, насправді, не тільки з тренувань. Мені просто було настільки погано, я так сильно захворіла, як я давно не хворіла. І довелось припинити тренування. Перше у мене тренування було якраз десь через днів 12, напевно, 10, вже перед забігом. Тобто
Перша пробіжка після хвороби. Але то було непросто. Я кашлю, нос докладає. Бігти важко.
я вже вийшла просто, тому що я розуміла, що я втрачаю все, що я набула за ці там 2 тижні до забігу ще, я просто не тренуюся. І я вийшла на пробіжку, але це було жахливо, мені було дуже погано. Фізично я не могла дихати після хвороби, організм був виснажений, я ледь добігла ці 4 кілометри. І просто сказала собі, що я неважливо, навіть якщо я пройду там якусь частину шляху або пів шляху цих 10 кілометрів, неважливо, в якому темпі я пробіжу, мені взагалі все це неважливо. Мені важливо 10 кілометрів зробити. Далі все я буду вирішувати вже по ходу, після того, да, там, з яким темпом я це зробила і так далі. А найважливіше це ось зробити ці 10 кілометрів.
Дорогий щоденник. Я пробігла 10 кілометрів, подивися, яка краса.
І я їх зробила. Ми приїхали на Пальму, я прилетіла ще в 12 годині ночі, в готель заселилася, а зранку вже був забіг, дякувати Всесвіту, що він був о 9 ранку, а не о 7. І ми прийшли на цей забіг, і я стала частиною цього всього, класної музики, великої кількості людей. Було десь 6 тисяч людей. Ми бігли біля морячка, ми насолоджувалися сонечком, була дуже класна погода, тому що спочатку я дивилася погоду, повинно було бути дощ. Я така, ну окей, дощ так дощ, що поробиш? Будемо бігати під дощем. Але було сонечко, Пальма дуже гарне місце для того, щоб бігати. Перекрили дороги, ти біжиш в цьому потоці. Я дуже велику помилку допустила, тому що коли ми почали бігти, я почала бігти з потоком, зі швидкістю потоку, і це було на 2 хвилини швидше, ніж я бігаю зазвичай. І для мене, я перший кілометр так пробігла, і думаю, ні, якщо я так буду швидко бігти, для мене це не мій темп.
Я просто не витримую 10 кілометрів, мені треба зупинитися. Але дуже багато психологічних процесів відбувалося, тому що якщо ти замідляєшся, ти не знаєш, ти бачиш тільки людей попереду, ти не знаєш, скільки людей позаду. В тебе є відчуття, що ти взагалі один позаду і більше <laughs> нікого позаду тебе немає, що ти просто відстаєш від всіх, що ти не встигаєш, що треба бігти більше, більше, і ти в цей момент в голові своїй працюєш з собою. Ти такий: ні, я біжу в своєму темпі, я можу собі це дозволити, я встигаю. Потім ти бачиш людей, які позаду тебе біжать, і такий думаєш, так все окей, навіть якщо я буду остання, це теж не проблема. Мені головне, моя ціль – добігти. Ми всі добіжимо 10 кілометрів. Як це вже моя справа, я потім з собою буду розбиратися. Найважче було шостий десь кілометр, тому що я просто така: боже, все, я більше не впораюсь. Мені дуже складно, <laughs> я почала себе коучити, дуже допомогли ці програми, які я проходила з Nike Running Club, тому що там багато коучингових штук, які тебе проводять по тренуванню, і ти потім можеш так само себе якось мотивувати, поки ти біжиш, різними способами. І я добігла <laughs> 10 кілометрів без... Я зупинилась тільки попити води, трішки я вже в кінці проходила буквально там 100 метрів, але трішки я вже в кінці проходила буквально там 100 метрів, але весь інший час я бігла і добігла 10 кілометрів, і потім ти добіжав і думаєш, так це було не так важко. А спочатку здавалося просто чимось дуже великим. Я, як сказала, що мені було важливо пробігти ці 10 кілометрів, а далі я прийняла для себе рішення дивитися і приймати вже рішення, я буду бігати чи ні. І можу вам сказати, що сьогодні, через день після марафону, я відпочила один день, я вже сьогодні була на тренуванні. <laughs> Я вже сьогодні пробігла свої 4 кілометри і планую далі. Скоріше за все, я візьму собі підготовку до півмарафону і спробую десь через піврочку пробігти півмарафон, буду активно готуватися, хоча б просто для себе розуміючи, що це таке, як це взагалі відбувається, а потім вже приймемо рішення залишати півмарафони в своєму житті чи просто бігати в кайф. Ось така історія людини, яка не займалася спортом, взагалі не мала до цього ніякого відношення. І ось на сьогоднішній момент за 2 місяці я пробігла 85 кілометрів, скоро буде 100. І я така, серйозно, це я змогла. Я дуже хочу вам сказати, що якщо ви давно думали про те, щоб бігати, по-перше, всьому свій час.
Вам треба знайти людину, яка буде вас мотивувати. В моєму випадку це Діана, її приклад, просто я в захваті від цієї жінки. Вона мене дуже замотивувала це все зробити, тому що я бачила її результати, я бачила, як вона бігає, і розуміла, що я нею захоплююся, і я б хотіла в своєму житті це теж мати, і я почала це робити завдяки ній. Тому мати в своєму оточенні людину, яка вже досягає якихось результатів, які вам подобаються, ви можете прямо написати і познайомитись, і, можливо, разом пробігти, і мати якусь ціль перед собою, до чого ви біжите. Тому що до цього я бігала хаотично, і, відповідно, в цього не було ніякого результату. А ось коли ти вже до результату добіг, пробіг 10 кілометрів, в тебе ще більше мотивація з'являється бігати далі. Тому заплануйте собі, є марафони і по 5 кілометрів, є і по 10. Ну, півмарафон перший, напевно, я <laughs> не рекомендую бігти, але дивіться по собі, звичайно. Просто заплануйте собі точку і бажано, щоб вона була не так далеко, тому що мене мотивувало в тому числі те, що в мене є 2 місяці підготовки. Це не те, що в мене рік попереду, і я там за рік повинна пробігти ці 10 кілометрів. Ні. Ось вже я рахувала прям дні, я така, блін, вже мало часу залишилось, мені треба <laughs> поспішати готуватися. Тому ось якийсь короткий період, 2-3 місяці, візьміть собі 10 кілометрів, ви зможете підготуватися. Ось ця програма на 8 тижнів розрахована, я вам її теж рекомендую. Я спробую залишити посилання в описі. Також залишу в описі посилання на музику, під яку я бігаю, тому що мені дуже подобається мій плейліст, і виявилося, що музика теж дуже сильно впливає на те, як ти бігаєш і з яким темпом. Ось така моя історія. Подивимося, що буде далі. І хочу ще зазначити, що це все відбулося, в тому числі, тому що в цьому році я почала практикувати техніку 12 тижнів на рік. Про неї я розкажу в наступному відео, тому підпишіться на цей канал, щоб не пропустити це відео. Ось тут, в цьому блокноті. <laughs> Я його залишаю, до речі, в пальмі, я його викидаю. Ось всі мої 12 тижнів, закінчився рік, закінчився блокнот, я вже купила новий, і в цьому якраз місці я собі запланувала наступний рік. Тому дивіться наступне відео, і там я розкажу про те, що я планую в наступному році зробити. До зустрічі в наступних відео. Не забудьте підписатись на канал і подивитись ось ці відео, які вам рекомендує YouTube. Це він сказав, що це те, що вам дуже сподобається.